Вітаю у рубриці «Я знаю». Традиційно у нас є п'ять слів, але родзинкою сьогоднішнього випуску буде те, що вони не лише з Поділля. Що, на вашу думку, може означати слово «нетіпаха» або «нетюпуха»?
Не ціпаха, невдалий.
Якщо так по самому звучанню, це, можливо, таке якась недолугість.
Правильно,
Так? Але то я догадався, але я не знаю цього слова, признаюсь вам чесно.
Непутьовий, типа такого.
Ну, я думаю, що корінь тип, е, атиповий, може так.
Нечепура, що можна сказати. Людина, яка неохайна.
Я львівські не знаю ці.
Що таке андрути?
Андрути? На жаль, не можу відповісти.
Навіть ніяких асоціацій немає.
Андрути. Ой, бачите, <laughs> поймали.
Це вже ні.
Андрути? Не, ну якісь не, незнайомі слова.
Ні, не знаю цього.
До речі, я колись пам'ятав, був у Львові, читав це слово, бачите, є в пам'яті.
Що може означати слово «гопнути»?
Вдарити.
Гоп – це, скажімо, е, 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 ну, це, це призив, е, коли справа зроблена. Я, я, ну, виходячи з прислів'я, так, я, я розумію.
Гопнути, гопнути. Ну, не вдарити, пригнути.
Ну, діалект трошки такий змішаний, знаєте, з кримінальним. Я не буду казати про це, але є таке слово, я його не хочу називати, але що в українській мові, ну, я не можу вам відповісти чітко.
Гопнути може означати одне – дати пенька.
Що таке вивірка? Хто така вивірка?
Це ящірка.
Вивірка, ну, мені здається, що щось таке, що дуже активне і пластичне, мабуть, що так.
Вивірка – це зв'язане, мені здається, з вишиванням, з таким, з такою справою ручною.
Це значить перевірити людину.
Це тварина.
А я би думала, що це перевірити треба людину, чи вона добра, чи ні.
Вивірка, вивірка. Ну, навірно, щось виміряти. Е, можливо, це вивірка. А, ця така.
А якщо Скажу, що це тварина.
ємкість. <laughs> Бачите?
Так кажуть на білку.
Що таке здибанка?
Ну, здибанка – це місце зруч... е, зустрічі.
Це зустріч по-українськи.
Зустріч.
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 Зустріч приємна.
Напишіть у коментарях, як часто у повсякденному житті ви використовуєте діалекти або чуєте їх, і які слова чуєте найчастіше.